Дай Боже щастя, здоров'я, ми проснулися, вмилися, вділися, зубки почистили, покавували. І зараз ми прямуємо на Саврань, нам потрібно на нову почту. О, моя подружка достирала. Це добре, зараз Дімко хай там покосить, зараз швиденько вивішую стірку і їдемо з Миросиком, з мамулечкою на Саврань. Бо ж кажу, треба на нову почту відправити дещо. І потім повертаємося додому і маємо гарну роботу. Треба <laughs> рвати бур'яни на Бірючині. Ну, побачимо то по погоді, як воно що буде. Все, їдете з нами в Саврань? Так, Мирон готовий, ящичок взяли, беремо ключики і їдемо за бабусею. Ящик, ну ми ж туди щось купимо, складемо. Вже в Савранешті, зараз будемо вибирати. Давай, таке, щоб воно не розтало, да? Упаковку таких ітмі батончиків, вони точно не розтануть. Ідемо за кабаносами. Ми скупилися, зараз тако ділимося. Що на низ? Ковбаски на низ. Треба було дуже швидко передати передачку і сухого всього накупили. Да, Мирончик? А Мирон дідусьові батончиків ітмі ось стільки вже набрав. Так, що ще з такого? Пепсі? А може пепсі, щоб воно не давило ні на що? Да, Мирончик? Що там таке? Зараз, Мирончик, 3 секундочки і ми до тебе. Кабаноси зверху покладемо. Миронова каша. Писався. Давай печиво. Може, таке не. Угу. Все. Так, десь тут. Це можна Та воно все стане.
Руси.
Так, оберіг від Мирона дуже-дуже просив. Що там?
А ти?
У мене було день народження, і я зробив квіти подарунки.
І мама ще півдня буде шукати, де закінчився скотч.
Мама дуже скоро знайшла.
Все?
Все.
Ми вже справилися, мамулечка ще відбігла, зараз її почекаємо, відправили дідусьові невеличку посилочку. Наклали всього, да, смаколиків для дідуся від Мирона. Мирон вдома на швидкоруч швиденько намалював. <laughs> Зробив ленд-ліз для дідуся. Каже, йому зараз таку супер пушку намалюю. Намалював збоку такий подарунок і пушку там стволів повно-повно. Тоді каже, давай я ще Бога відправлю. Малював бусі перед цим Бога на хресті розп'ятого. І ручки тако, типа, моляться люди, і каже, що це люди моляться, щоб він ожив. В общем, давай відправимо дідусьові. То ми ще йому і Бога відправили як оберіг, да, Мирон?
Це Бог.
Угу, на хресті.
Да.
А то знизу що?
Знизу це щоб він оживив.
Щоб ожив.
Угу.
Угу. Ясно. А на що?
Ну, щоб він до мене вернувся, і я його обняв.
Ми вже в Байвазовці набрала води в баняки для мамулі, бо щось в неї вже гідрофор виділується. Зараз вивішаю ще стірку, а Дімка вже в мами косить. Опа. І вивішила стірку, аж спотіла бусі. Ото шквари, капець. А дивіться, який Дімко людяний. Ай, молодець. Ми до магазину. Дивіться, який в мене халатик модний, яка я молодичка. Бусі, зайшли з мамою в магазин. Щось захотіла я бутербродів з хлібушком, з майонезом, не з маслом, з майонезом, щоб тільки не крем-сир, майонез. Сто не їла. З варенкою і з сирочком, і ще огірочок туди, боже, це такий перекус буде в нас крутий. Боже, я не можу. Дивіться, яка я гарна в цьому халаті.
Так, що треба? Треба,
Юру треба.
щоб Степана показала, де неї скважина.
Подивіться, який халатик в мене. В общем, я казала, що нам пороблено з водою. Ми йдемо шукати скважину мами з татом. Її робили років 15 тому назад, вона десь там під каштаном. Зараз будемо дивитися, бо щось гідрофор працює в холосту. Дивіться, Дімка косив, він як лісова мавка. <laughs> Зелений такий. Так, я такий екстрасенс, що от за моєї молодості я щось думала, що вона отут десь. А я тут кажу.
Тут десь?
А я кажу, що вона десь отут.
Нічого, що там, труба просто закрита і труба така. Ну, це там так.
Я казала, що треба ставити десь. Десь межі. Ні, вона чимось була накрита, мам. Чимось.
Труба по-любому накрита, бо
<laughs> Дімко перекопав в себе пів подвір'я, зараз ще в тьощі перекопає клумбу. Але ж я кажу, отут каштан, отут у нас ще вишенька була, тут ще у собаки вольєр був, цієї клумби нічого не було. І по моїй пам'яті, отут де камінець, отут десь, отут вона. Ну, дивіться, мама каже там, я кажу отут десь. Ось такий квадрат. Отак, так, так, так. А хто буде правий, той виграє 50 гривень. <laughs> Дитину в хату, кричить, кричить, хлопчик маленький. Де він? Де він кричить, Віля, там мама сітку поклала москітну. Йди в хату, йди, голодний. Мучають дитину, їсти не дають, в Саврань поїхали. Пішли їсточки. Заходь. Заходь, не сварися вже. <laughs> Веди мене. Бутерброди відміняються. <laughs> Оля голодна. Їду додому, треба ключі взяти. І муфточки. Муфточки, наша пісня гарна нова, лише вже на другому гобісті. Дімко робить тьощі воду, а я роблю бутерброди нам всім. Вже треба прикрашати влог знімати, бо в мене таке відчуття, що це все нам підкидає доля, щоб в мене був контент, що знімати вас, бо у нас поломка на поломки, ще фумку шукають. Пусі, зараз буду їсти цей смаколик. Смак дитинства, смак школи. Ми після школи таке робили, лише огірків не було. Хліб, майонез і ковбаса.
На 17 чи на 19.
На 17 і на 19 зразу, так? Да?
Да.
За ключом, за фомкою, тепер за лопатою, бо тут є лопати, але Дімі спеціально треба траншейну. То їду за лопатою. Надіюсь, це вона, бо 5 лопат вести в машині я не хочу. Дімка копав. Мені подобається вираз обличчя Вілі. Йому завжди все від фені. Робіть, що хочете, копайте, поливайте, а я собі загораю. У мене проблем нема. Короче, дивіться, мультики на дивані. Впав, трошки коліно здер. Я Дімки водички холодної, дзигар. Бідний копає і копає. Я вже енний раз приїхала додому, бо нам тут завезли гостинці. Поліна Волохатюк старша з Греції, подивіться. Олівочки. Приправка до грецького салату справжня з Греції. Бусь. І жебешка справжньої оливкової олії. Я ж правильно розумію? Да. Olive oil. Полінка, дякую безмежно. Так, помию руки, бо в нас, слава Богу, надіюсь, вода є.
Ну, їй Богу, щось робиться. Зараз бусі буду переглядати старі фотографії, бо ну отак стається, отак стається. Не пам'ятаємо, де били скважину. Плюс-мінус, отак по пам'яті, ніби і показуємо Діма пальцем, а Діма копає, думаю, щоб трошки пришвидшити, пригналася. Я ж із дитинства фото-відеокореспондент, <laughs> аля блогер. Зараз буду доставати старий жорсткий диск і дивитись фотографії старі, можливо, десь видно. Бо коли робили ремонт на подвір'ї, будинок будували, то я фотографувала, але зараз будемо дивитися. Діма сказав, значить так, тьоща, у мене перекопане подвір'я і у вас буде перекопане. Тут копали і знайшли трубу, Дімка знайшов трубу. По траєкторії пішли, надіємося, що зараз знайдемо і скважину.
Мама!
Тіма повів Софійку додому, да? Ну то він прийде скоро.
Да, прийде, а ти не розумієш, буде ждати у їх бабусі.
Мирончик, ну в тебе що, нема своєї бабусі, що ти будеш сидіти в чужої бабусі? Диви, газуй на велосипеді давай.
Ні!
А ми бабусю догромадимо клумбу. Так, вгадайте, що Діма знайшов? Ту-ту-ту, держи, держи.
Взагалі.
Дімка знайшов скважину. Утеплювач. Клумбу ось вже я загромадила, вже і втрумбувала, і ромашки пересадила. І Мирон накришив у нас тут сніг.
Вже виходить, ще можна десь віти взяти нижче, але тут вже.
Так я громадила ручки в серебріні від грабельок. Мирон же зве.
Настоящий саранча!
Настоящий саранча.
Я бачу, синок.
Він прям настоящий.
Є, їх багато. І богомоли появились, чи як вони.
Ох. А він вообще.
Таке саме зелене, лише з задертим хвостом яким.
А що він? А що він дується?
Це ж треба, Мирончик, щоб ти його знайшов.
Воно в оце зелені.
Дорогий щоденник, мені не описати всю ту біль і відчай. В общем, що, наче в скважині є вода, вже дивляться до самого насоса, до самого мотора, до цього всього. На дворі без 17 9 ночі. Матуся прилетіла, їсточки принесла нашим бузяткам. Долиш. Хвости попіднімали, таке небо рожеве, бусі. Мирошкин друг Тимофій вже пішов додому, бо вже 10-й час, а він образився, що це ж з ним ніхто не грається. Цій дитині треба, не знаю, скільки тижнів попідряд і вдень, і вночі, от, щоб він награвся. Бусі. Вже ніби як виявили несправність. Поїдемо завтра в честь свята, вже нічого робити не будемо, просто купимо все, що потрібно. Всього-навсього.
Мама,
Новий насос, ага.
я хочу подружитися з
Ми вже вдома, бусі, мамуля дала вечеру з собою, буду гріти, підігрівати. І біжу, подивлюся на стірку. Якщо вже відійшла, то лишу. Не буду знімати, завтра зніму. Але ж хочеться забрати, щоб вже розкласти по місцях. Дімко вже вечеряє, бусі. Ай, я буду купатися. На слава Богу, вода є. У мамулі теж там є набрана, і на завтра там Діма кинув насос у керницю, можна буде набрати. А вже завтра свято у нас Маковія, то завтра нічого не будемо робити, просто поїдемо в Сарань по справах, там щось купимо, щось зробимо. А вже 2 числа буде Дімко устанавливати з Юрою, мабуть. Бусі, я в цьому халаті така гарна, я його знімати не хочу. До завтра беру вас з собою в Концебу на ярмарку. Там буде проводитись ярмарка від школи, від села, не знаю. Діло в тому, що поїдемо, будемо купувати смаколики. Всі вилучені кошти підуть на допомогу нашим Збройним силам України. Тому що, Бусь, сьогодні такий у нас був день продуктивний, <laughs> працьовитий, потомились трошки, але нічого, таку роботу також треба робити. Все, тоді дякую, що були з нами. Цілую, люблю, ваша Зава.